Забор негарно стоїть. Ви подивіться, яка краса. Круглі самшитики, світильнички стоять, заборчик стоїть. Простояв весна, літо, зима, осінь. Будь ласка, все чудово, все прекрасно. Дивіться, яка виходить краса. Там ще вон поставив бордюрчики. Забори є білі, забори є темно-коричневі, і є зелені, і світло-коричневі. Світильнички теж у нас в продажу є, шарики є. І ось такий ще бордюрчик поставив. То був заборчик, а це бордюрчик. Бачите, є сіренький, хочу тут сіренький поставити. Дружина каже, може якийсь інший колір взяти. Кажу, не знаю. Мені подобається і сіренький, тому, мабуть, буде сіренький у нас. Ой, помастилося. І є ще такий світло-коричневий і темно-коричневий бордюрчик. Забори по 400 гривень, 2,5 метра, упаковка йде одна. Садові бордюри, ось такі, вони йдуть в коробках по 3,8 метра. Ціна за одну коробку 1000 гривень. Відправляємо по всій Україні новою поштою. І ще дивіться, гірлянда, яка є теж на сонячній батареї. Теж є, теж у нас є. Вон, бачите, треба її чуть таку взяти. Отаку, щоб вона заряджала краще. Сонечко світить, вона заряджається, потім ввечері світить. Так само, як і світильники.